Народитися художником не обов'язково в місті, не обов'язково в родині митців, не обов'язково зі згоди батьків. Деколи талант – це поклик, що йде всупереч усьому. І саме такою була Катерина Білокур, жінка, яка починала з малюнків вуглиною по полотні, яке ховала під подушкою і стала однією із найвідоміших українських художниць. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як сільська дівчина з Богданівки самотужки творила шедеври гідні Лувру, чому нею захоплювався Пікассо, чому вона ніколи не вийшла заміж, як листувалася з Тичиною і чому не любила, коли її називали народною художницею. Це історія про незламну волю, глибокий талант і любов до квітів, яка перетворилася на мистецтво світового рівня. Я Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Тут я розповідаю про відомих та маловідомих українок, які мали чималий вплив на нашу історію та чиє життя надихає. Щоб підтримати мене, підписуйся на канал, тисни вподобайку, а ще можеш залишити свій коментар. Катерина Білокур народилася 24 листопада за старим стилем 1900 року в селі Богданівка, що на Полтавщині. Сім'я була заможною. Батько Василь Йосипович мав 2,5 десятини орної землі, тримав худобу, в родині було ще двоє синів – Григорій та Павло. Однак, попри відносний добробут, освіта для доньки здавалася зайвою витратою, або батько був просто скупердяєм. Щоб зекономити на одязі та взутті, батько вирішив не віддавати доньку до школи, хоча вона вже навчилася читати в 6 років. На Різдво він приніс їй буквар із базару. На цьому моя початкова, середня та вища освіта закінчилися, із гіркотою згадувала пізніше художниця. Уже в дитинстві вона відчувала невідступну потребу малювати. Перші полотна – це сніг, волога земля, попіл, сторінки зошитів братів. Вона малювала вуглиною по шматках полотна, які ховала від батьків. Малювання було для неї не грою, а внутрішнім імпульсом, потребою душі. Та це бажання не мало розуміння в родині. За дитячими малюнками сварки. Якось без дозволу вона взяла грицькового зошита і олівця і розмалювала сторінки кониками. Брат поскаржився батькові, той порвав малюнки і викинув у вогонь. Мати, лупцюючи, сварила: «Не дай Боже, за цим дійством тебе побачить хтось із односельців, та тебе ж ніхто й сватати не прийде». Відтоді Катерині суворо заборонили малювати. Мусила ховатися, але улюбленого заняття не покинула. Катерина згадувала, украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з іншого боку полотна що-небудь, подивлюся, помилуюся, переверну на другий бік, і там те саме. І тоді виперу той кусочок полотна і знов малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати, і дивилася на той малюнок і сміялася, як божевільна. От мене на цьому вчинкові і піймали батько й мати.
Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ти, скажена, робиш? Да не дай Боже, чужі люди тебе побачать на такому вчинку, то тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. Але куди я не йду, що я не роблю, а те, що я надумала малювати, слідом за мною. Обідно мені на природу, що так жорстоко зі мною обійшовся, наділивши мене такою великою любов'ю до того святого малювання, а тоді відібрав всі можливості, щоб я творила тую чудову працю во всю шир мого таланту. Незважаючи на сувору заборону, Катерина продовжувала малювати таємно. У 1924 році в село приїхало працювати вчительське подружжя Іван Григорович і Ніна Васильівна Калити. До них дійшли чутки про дивну дівчину. У цій родині вона вперше побачила справжні фарби. Саме подружжя подарувало їй кобзар, саме до них вона приходила малювати на фанері, поцупленій у батька, чи на незагрунтованому шматкові полотна. Іван Григорович був художником-аматором і дечому навчив прагнучу до творчості дівчину. Невдалу роботу вона кидала, рвала, а потім підіймала, зшивала і плакала, згадуватиме вона потому. І тільки волячою працею доходила я до тої святої істини. Ще однією пристрастю Катерини Білокур став театр. У 1920-х роках вона почала брати участь у роботі місцевого драматичного гуртка, організованого сусідом Микитою Тонконогом. Вона не лише створювала декорації, а й сама виходила на сцену, граючи ролі молодиць в Наталці Полтавці, Сватання на Гончарівці, Безталанній. А що була гарна на вроду, то залицяльників вистачало. А малювати дозволите? Запитувала вона женихів. І жоден не погодився. Нарешті в батька увірвався терпець, і він сам домовився про сватання. Тоді Катерина, прихопивши гроші, зароблені нею за шиття, вирушила в дорогу на Чернечу гору, на прощу до Шевченка. Там вона плакала, молилася, просила поради в Тараса Григоровича і присягалася: хоч на старості літ, хоч одного дня, хоч одної години я таки буду художником. У 1922 році вона вирішує вступити до Миргородського технікуму художньої кераміки. Із собою має лише два малюнки – копію з картини та начерк дідової хати, але через відсутність документу про семирічну освіту її не приймають. Наостанок вирішила перекинути свої малюнки через паркан технікуму, сподіваючись, що хтось із студентів підійме їх, оцінить і запропонує залишитись. Але ніхто не гукнув. Повернулася додому пішки, здолавши понад 100 кілометрів. Попри це не здавалася. У 1928 році пробує вступити до Київського театрального технікуму. Результат той самий – відмова. Система була закритою для тих, хто не мав паперів про закінчення початкової освіти. Малювання залишилося її єдиною відрадою. Її підтримали лише одиниці – вчителі Іван і Ніна та родич сім'ї. Не мати змоги малювати в житті їй здавалося жахливіше за саму можливість жити. Коли Катерина повернулася додому, то, плачучи, Перепросила в батька, і він змилувався, дозволив доньці малювати, але тільки в неділю, коли всю роботу по господарстві виконає. А от мати не могла змиритися із впертістю дівчини. У листопаді 1933 року в житті художниці-самоучки сталася драма, яка сколихнула все село. Коли Якилина Павлівна у черговий раз почала лаяти дочку за одержимість до малювання гнівними словами «Краще б ти калікою вродилася, як маєш нас соромити на все село, іди геть з моїх очей». Катерина пішла до річки топитися. Це побачив брат Павло і сказав матері. Та теж побігла до річки. Катерина вже зайшла у крижану воду. Тоді материнське серце не витримало, і вона вигукнула: «Вернись, моя дитино, а не вернешся, то я піду за тобою». Після того випадку батьки дозволили Катерині малювати у часи, вільні від роботи по господарству, і виділили кімнату для дончиної майстерні. Але вчинок дівчини дорого коштував її здоров'ю. Поки говорила з батьками, стояла у крижаній воді. На дворі був похмурий листопад і застудила ноги. Через те до кінця життя ходила з ціпком. Катерина Білокур вирішила сама опанувати ремесло, навчилася змішувати фарби, самотужки робила пензлі, перші роботи – портрети своїх родичів. Далі мисткиню надихали українські міти, пісні, легенди. Творчий стиль художниці сформувався у 1930-х. Її центральними персонажами стали квіти. Вона хотіла у своїх роботах передати тісний зв'язок людини з природою. Окрім цього, у 1933 році Катерина Білокур, як і мільйони інших українців, пережила Голодомор. Вона ніколи публічно не говорила про ті страшні часи, однак очевидно, що пережите залишило глибокий слід у її душі. Її твори пройняті болем і водночас красою, ніби мовчазно свідчать про ті жахи, які вона бачила на власні очі. У ті роки вона вже малювала, однак про неї майже ніхто не знав. Проте це були ще й часи розкуркулення, і якимось дивом родині вдалося вижити. Проте життя не було солодким. Художниця ніколи не мала паспорта, як і багато селян, які фактично були прикріплені до села після колективізації та розкуркулення. Система не давала змоги самореалізуватися. Щоб отримати дозвіл поїхати з села, потрібно було мати довідку від голови колгоспу і місцевого партійного керівника. Її вважали простою колгоспницею, і її талант був непоміченим поза межами рідної Богданівки. Проте навесні 1940 року в житті Катерини Василівни Білокур сталася подія, яка змінила її долю. Почувши по радіо пісню «Чия в лузі не калина була» у виконанні Оксани Петрусенко, вона настільки була зворушена, що вирішила написати листа співачці. Разом із листом художниця вклала до конверта шматок полотна із власним малюнком калини і надіслала його за адресою: Київ, Академічний театр, Оксані Петрусенко.
Попри абсурдність ситуації, за збігом обставин чи покликом долі конверт досяг адресатки. Петрусенко була вражена малюнком. Вона показала його своїм знайомим, серед яких були Василь Касьян та Павло Тичина. Завдяки їхній підтримці Центр народної творчості звернувся до Полтавської області з проханням знайти цю художницю-самоучку. До Богданівки приїхав Володимир Хитько, очільник художньо-методичної ради обласного будинку народної творчості. Той високо оцінив роботу художниці-самоучки. Музикальною майстерністю Білокур навіть перевершила знаменитих голландців, оскільки колірна гармонія в неї переходила у музику життя. А це і є найвище мистецтво живопису. Катерина Білокур передала йому кілька своїх картин. Їх показали у Полтаві і запросили її саму на відкриття. Катерина раділа, її визнали, назвали художником. В 1940 році в Полтавському будинку народної творчості відкрилася перша персональна виставка Білокур. Вона складалася з 11 картин і мала надзвичайний успіх. Катерину преміювали поїздкою до Москви. Оскільки паспорта вона не мала, її супроводжував Володимир Хитько. У Москві Білокур відвідала знамениті галереї та музеї. Побачене справило на неї глибоке враження, настільки сильне, що після повернення до села вона певний час не могла взяти до рук пензля. У період окупації Богданівки художниця створила дуже мало робіт, лише кілька картин, серед яких квіти, квіти увечері, лілії. Більшість її робіт, які експонувалися раніше, було втрачено. Після визволення села вона знову повернулася у творчість. У 1944 році Богданівку відвідав директор Державного музею українського народного декоративного мистецтва Василь Нагай. Саме він запропонував Білокур виставку і організував закупівлю її полотен. Завдяки цьому музей сьогодні має найкращу колекцію її робіт. У повоєнні роки Білокур створює одні зі своїх найвидатніших картин – декоративні квіти, привіт урожаю, буйна. На хвилі піднесення у 47-му році їй запропонували створити портрет Сталіна, натомість пообіцявши квартиру в Києві і покращення побутових умов. Вона мріяла про визнання як художниці і заробляти гроші саме завдяки своєму таланту, однак від пропозиції відмовилася. Не змогла малювати вождя, навіть попри те, що така робота могла перед нею відкрити всі двері. Білокур залишилася в селі, без умов, без студії, без майстерні. Однак її творчість виходила далеко за межі Богданівки. У 1948 році помер її батько, Катерина залишилася з хворою матір'ю. Весь тягар господарства ліг на її плечі. Вона і сама хворіла, особливо страждала від болю в застуджених ногах. Згодом до них переїхав брат Григорій з дружиною і 5 дітьми. У хаті почалися сварки. Попри все це, художниця продовжувала малювати. Навіть на відстані в неї з'явилися друзі, передусім художники та мистецтвознавці, з якими вона листувалася. Серед них були Павло Тичина, його дружина Лідія Папарук, мистецтвознавець Стефан Таранушенко, директор музею українського народного декоративного мистецтва Василь Нагай, художники Олена Кульчицька, Матвій Донцов, Емма Гурович.
Вона знайшла серед них розуміння та підтримку. У 1949 році Катерину Білокур прийняли до Спілки художників України. У 1951 році вона була нагороджена орденом «Знак пошани» та отримала звання заслуженого діяча мистецтв України. Квіти були центральними композиціями полотен. Під пензлем художниці оживали соняшники, жоржини, півонії та ще безліч інших видів квіток. У 1954 році її картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі. І там їх побачив Пабло Пікассо. Він був вражений талантом сучасної на той час художниці і порівнював Катерину Білокур із французькою художницею Серафіною Луї, визнаною представницею наївного мистецтва. Це було унікальне визнання, адже Пабло Пікассо зазвичай дуже критично відгукувався про сучасне мистецтво. А ще він казав так: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. У 1956 році Катерина Білокур отримала звання народного художника України. Її картини регулярно виставлялися у Києві, Москві, Полтаві, а згодом і в інших країнах світу. У селі в неї з'явилися учениці Ольга Бінчук, Тамара Ганжа, Ганна Самарська. Вони навчилися у Катерини Василівни не лише техніки живопису, а й витримці, силі духу, здатності залишатися вірною собі попри всі випробування. Художниця усе життя прагнула вирватися із села, де її дар не сприймали, де з нею боролися і родина, і громада. Вона мріяла про спокійне місце десь у Києві, пожити хоча б на схилі літ у теплій міській квартирі, де вона могла би творити, бути ближчою до художнього середовища. Але держава бачила в ній лише селянського генія і тому не хотіла, щоб вона виїжджала з Богданівки. Один із чиновників висловився цинічно: ото поки живе в Богданівці, то вона Білокур, а як заберемо її до Києва, то вже Білокур і не буде. Катерина Білокур прожила все життя в Богданівці. Вона не мала ательє, не мала майстерні, не мала елементарних умов для життя і творчості, але мала геніальний дар і надлюдську волю. Як казала Оксана Забужко, це геній, поставлений в умови, що унеможливлювали самореалізацію. Вона не мала паспорта, була фактично прикріплена до свого колгоспу, до того ж вона була жінкою, у неї не було шансів. І ось ця жінка з її неймовірною, просто скаженою гордістю і впертістю одна проти системи, проти спільноти, проти родини, з якою теж треба було воювати за право бути собою. У 56-му році Катерина Білокур, вже знана народна художниця України, жила у рідному селі Богданівка, що на Полтавщині. Її життя було цілком присвячене мистецтву, хоч уже в цей час вона страждала від проблем зі здоров'ям, особливо в ногах, що ускладнювало роботу. Та попри фізичні муки вона продовжувала малювати. У своїй хаті вона і творила, і терпіла біль, і доглядала свою стареньку матір, якій на початку 60-х Виповнилося вже понад 90 років. Цей побут був скромний, обтяжений злиднями, але наповнений внутрішнім світлом і глибокою пристрастю до малювання. Останні роки стан здоров'я художниці лише погіршувався. Вона відчувала хронічний біль у ногах, пересувалася важко, однак ще трималася, допоки навесні 61-го до цих мук не додався сильний біль у шлунку. Домашні засоби, якими вона намагалася собі допомогти, не приносили полегшення. У листі до директорки Центрального будинку народної творчості Юлії Олександрівни вона з болем і відчаєм зверталася по допомогу. «Дорога Юлія, звертаюся до вас із проханням допоможіть. Пришліть мені пачечок 3-4 бесалола. Ой, то чудодійні ліки». Вона дописує, що в місцевій богданівській аптеці цих ліків нема, а грошей на них немає зовсім. Наприкінці листа, несміливо, майже пошепки, вона додає: «Ну якщо будете посилати бесалол, то положіть і дві лимонки». Цей лист – документ болю і нужди відомої художниці, ілюстрація того, як одна із найвизначніших постатей українського мистецтва змушена була благати про кілька таблеток для полегшення нестерпного стану. В 1961 році Катерина Білокур зазнала великої особистої втрати. На початку червня померла її мама. Це був страшний удар для художниці. Жінка, яка була поруч усе життя, яка підтримувала її тяжкі моменти, пішла з життя. Після похорону матері стан самої Катерини значно погіршився. Болі в животі ставали все нестерпнішими. Її, зрештою, відвезли до Яготинської районної лікарні, де 10 червня 61 року їй зробили хірургічну операцію. Діагноз – рак шлунку. Операція виявилася безрезультатною. Того ж дня, 10 червня 61 року, Катерина Білокур померла. Їй було 60 років. Поховали художницю у рідній Богданівці поруч із матір'ю. Над її могилою встановили надгробок, автором якого став видатний український скульптор Іван Гончар. Він шанував Білокур як геніальну постать народного мистецтва. Її будинок у Богданівці із часом перетворили на меморіальний музей-садибу, в якому зберігається не лише пам'ять про її життя, а й численні особисті речі, листи, щоденники, ранні замальовки, ескізи. Частина архіву зберігається також у Яготинській картинній галереї та Яготинському державному історичному музеї. Одним із найглибших досліджень її творчості стало видання «Я. Білокур Катерина Василівна», підготовлене видавництвом «Родовід». У ньому зібрані численні документи з архіву художниці, включно з листами, малюнками, особистими записками, що відкривають внутрішній світ цієї великої мисткині. Це джерело дозволило по-новому побачити, яким був її шлях – непростий, самітній, повний випробувань, але сповнений неймовірної відданості мистецтву. До самого кінця Катерина Білокур залишалася вірною своїм ідеалам, своєму баченню світу, що проявлялося у кожній намальованій квітці, у кожній лінії, виведеній пензлем.
Її життєвий шлях, особливо в останні роки, це глибока драма, людська і творча, але водночас свідчення сили духу і безмежної любові до життя попри фізичний біль, втрати і самотність. Катерина Білокур залишила по собі надзвичайно цінний мистецький спадок, що увійшов до Золотого фонду української культури. Її творчість не просто прикрашає історію наївного живопису, вона вкорінена у глибинну традицію українського народу, вийшла з неї і водночас піднесла її на новий світовий рівень. Усе, що вона робила, мало в собі глибокий сенс і було продиктоване не лише емоцією чи натхненням, а й тонким розумінням народного естетичного світогляду. Замість традиційних інструментів художниця власноруч створювала пензлі з коров'ячої та котячої шерсті, вишневих гілочок і бляхи з консервних банок. Вони були настільки тонкими, що нагадували голки, і це уподібнювало її техніку до вишивки, якою вона також у юності займалася. І не випадково живопис Катерини Білокур часто називають вишивкою олійними фарбами. Вона не просто малювала, вона ткала свої картини, як ткала в молодості рушники і сорочки. Її підхід до живопису був індивідуальним і технічно незвичайним. Вона закріплювала полотно на підрамнику шпагату, як вишивальниця закріплює тканину на п'яльцях. Після завершення однієї картини знімала її і на той самий підрамник кріпила іншу. Катерина сама тіпала, микала, пряла, ткала, шила. І цей процес творчості перетворився в неї на своєрідний ритуал єднання з традицією. Відчуття ручної роботи, увага до найдрібніших деталей, прискіпливе опрацювання кожного елементу – все це надавало її картинам унікальної глибини. Улюбленою темою її творів були квіти. Вони займали центральне місце в її полотнах, фантастично точні, ніби живі, виписані з такою любов'ю, що ставали більше, ніж просто зображенням. Вона писала їх з натури, довго не кваплячись, іноді працюючи над однією квіткою тижнями. У картині «Колгоспне поле» шість жоржин вона малювала 3 тижні. На її полотнах часто співіснують весняні та осінні квіти, бо і сама робота над картинами тривала місяцями від весни до осені. Кожна пелюстка, кожна гілка чи ягідка на її картинах має свій окремий характер, ніби говорить до глядача. Її улюбленими фарбами були ультрамарин, синій кобальт, кіновар, червоний кадмій, краплак. Саме ці кольори найчастіше можна побачити на її полотнах, написаних, як правило, на синьому чи блакитному тлі. Іноді здається, що квіти світяться зсередини. Такий ефект досягається за рахунок ретельного опрацювання кожного мазка і тонкої гармонії світла і кольору.
Попри відсутність академічної освіти та будь-якого мистецького оточення, Катерина Білокур прагнула бути визнаною як професійна художниця. Вона щиро ображалася, коли її називали просто народною художницею чи примітивістом. Як зазначала дослідниця Дженніфер Кан, Білокур мріяла про справжню славу художника з великої літери, а не про визнання як простої самоучки. У своїх листах вона розповідала, як важко їй було знайти час на малювання між господарськими справами, особливо в холодну пору року, коли велика частина часу йшла на обігрів хати. Катерина Білокур відмовилася від особистого життя заради мистецтва, не вийшла заміж, хоча й мала залицяльників, та жоден з них не поділив її захоплення живописом. Для сільського чоловіка жінка-художниця була дивиною, а для самої Білокур творчість була сенсом життя. Вона зізнавалася, що картини виникали в неї в голові, слідували за нею, куди б вона не пішла, і не дозволяли не малювати. Квіти, за її словами, самі просилися на полотно. Хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? Катерина Білокур залишила не тільки вражаючі картини, а й духовну спадщину. Вона довела, що справжній талант може прорости навіть у найважчих умовах, що без мистецької освіти можна досягти такого рівня майстерності, який визнаватимуть по всьому світові. На цьому все. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. З вами була Вікторія Сметаненко і до наступної зустрічі.